Трохи закулісся чекапу стосунків, як я готуюсь і що жінка отримує. Зараз я чекаю на зустріч з жінкою на чекап стосунків і перевіряю готовність інтернету і готую зошит, де я записую, з якою ситуацією звернулася жінка, а також її відповіді на запитання додаткові, які мені потрібні для того, щоб я змогла повністю розкрити ситуацію, яка відбувається у жінки, і вона могла отримати результат. Чекап стосунків триває тридцять-тридцять п'ять хвилин. Я даю все те, що жінка може зрозуміти, чому в неї зараз такі стосунки, це точка А, в якій вона зараз знаходиться. І далі я їй пропоную уявити, що якщо вона йде зі мною далі, і через місяць нашої роботи, що вона отримає. Це дуже важливо, тому що вона, жінка повинна побачити і зрозуміти, що вона хоче, для того, щоб ми могли поставити ціль на нашу зустріч. І на зустрічі я їй показую, що є у неї на системограмі, що відбувається зараз. І показую, що які можуть бути результати, коли нічого не змінювати. І також робимо покроковий план рішення цієї ситуації. Якщо у вас є запитання, напишіть мені, будь ласка, під цим відео, що ви більш детально хотіли дізнатися, як проходить чекап стосунків. Та чекаю вас на чекапі стосунків.